І всім привіт, з вами AXEM, і сьогодні ми будемо знову грати в гру World of Tanks Blitz. Адже буквально пару днів тому розраби додали нове обновлення 9.7.0, там, де вони конкретно додали доволі багато там всяких крутих плюшок, там, наприклад, нову вітку там китайських танків і так далі, плюс нову карту Мілдбург. Ну, але саме головне, заради чого я зараз записую це відео, це українська озвучка. Зразу хочу вас попередити, те, що я трохи прихворів, може, ну, голос буде трохи дивний, і щось типу такого, так що да. Ну і хотілося б ще нагадати про те, що в мене 20 лютого буде день народження, я конкретні рамки виставляти не збираюся, скільки треба мені підписників, ну конкретно хотілося б, щоб ви просто поставили лайк під цим відео, підписалися, якщо ви ще досі не підписані. А якщо ви ще й скинете це відео другу, там, наприклад, чи може якимось знайомим, то це буде взагалі кльово. Тому дякую за те, що дивитесь мене ще досі і підписувались навіть довгий час, коли я не виставляв нові відео. А зараз ми переходимо вже конкретно до цієї гри. Конкретно зараз я вам покажу, як саме встановити собі українську мову в цій грі. Як ми бачимо, ось зараз в мене російська мова, і ось український мене пише, і з краю українська, це вже да. Примінить. Продовжити. Так, приєднуємо. Вже появилась тут українська мова. Синхронізація магазину. Так. Тепер ми з української локалізації. І конкретно цього нам не хватить. Для того, щоб екіпаж говорив на українській мові, нам треба буде ще зайти ось настройки, як ви бачите. Інше. І у нас тут національний голос екіпажу і так прибраний, але якщо він у вас включений, то його треба прибрати. Ось зараз я включив, зараз я виключив. Ось. Національного голосу екіпажу не має бути. Адже якщо він буде включений, то у вас нічого не вийде, тому що навіть якщо у вас буде українська мова в цій грі, то якщо ви, наприклад, будете грати на німецькому танку, у вас все одно буде екіпаж говорити на німецькій мові. Так що так. Ну давайте зараз конкретно ми виберемо Шкоду. Ну і можемо з вами піти в звичайний режим. Так що да. Погнали. Так, поїхали. Я давно не грав в цю гру. Ну і зараз трохи мені непривично в неї грати, а вже ж. І може бути таке, те, що я може навіть буду тут трохи тупити. Ну, це нормально, я в цю гру не грав, вже не пам'ятаю скільки часу. Зараз я на монтажу напишу скільки саме. Але так, то все-таки я ще пам'ятаю, як в неї грати. Зараз треба побачити, як тут буде озвучуватись вистріл. Тут є Tiger 1. Ну-ка. Ага. Давай. Броню пробито. О, ото файна українська. Ото файна українська. <laughs> Так, Тайгер вилазити не хоче, але зараз він все одно вилізе. А, він на мене дивиться. Сам. Озвучка тут доволі непогана української мови. Влучний постріл.
Надо зараз гусеницю збити. Так, куда ти уїжджаєш? Назад. Блін, на рикошет, ёлы-палы. Є пробиття. Ну, озвучка тут доволі кайфова, єдине, що може трохи тиха тут, може в деяких моментах нерозбірчива, ну, примерно тут, так сказати, все це. Все чутно, все зрозуміло. AMX. От зараз від нього мені може бути трохи больновато, звісно. Тому пробили мені. Да. Гусеницю мені збили, звісно. Все. Ну зараз, як ми бачимо, скоріш за все, ми виграємо. Тому давайте вже будемо добивати оцього Tiger 1. Все добили, ми перемогли. І мені аж не віриться те, що тут все на українській пише, це взагалі просто імба, реально. Кайфово грати в ігри, там, де є українська локалізація, там, де є український переклад. Це доволі кльово. Так, давайте зараз заберемо тут всі призи, які осталися ще тут. Ну а зараз давайте тоді зайдемо вже в рейтинговий, ну і починаємо.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Да. <laughs> Так, поїхали на Б, значить. Так, восьмі танки, оце для мене таке собі. Це для мене проблемка буде, дуже сильна проблемка буде. Краще буде мені тут заховатися і, в принципі, захоплювати цю точку. Може, навіть чимось і допоможу. Ай, йолопа. Ні, все-таки мені не треба висовуватися, да. Зря я це зробив, зря, зря. Ой, ще до мене зараз їдуть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, блін. А хоча ні, це Тайгер. Він такий собі слабенький. Все, Б захвачено. Їдемо зараз хоча б Тайгера рознесемо, а далі там уже мої полномочия і все. Так. Я ще йому прям в гусеницю стрельнув. А, пошкоджено, ну ладно. Гарний постріл. Не поспориш. Добрий постріл. Так, зараз будемо висовуватися. Мені треба буде Юто добити. Еміль, ой-ой-ой, це не до мене. Це не до мене, це не до мене. Я по такому не розбираюся. Цей чел мене навіть не побачив, я з нього в шоці. Цей Юто мене навіть не побачив. Ну, зря, зря. А, ой, в смысле? Давай, та йоли-пали. Та як? Ой, все, мені капець.
Та в смысле? О, фух, все, спасли мене. Я, конечно, такий рак, це просто жесть. Так, можна Т-15, я думаю, попробувати. Ах, чи ні, я от тут недалеко. Так, ой-ой-ой, ні-ні-ні. Ні, дякую. Там ще. Опа, AMX. Я його, правда, не бачу. Може, кумулятивний треба буде. Чи ні? Зрозуміло.
Ну, шансів у нас небагато, звісно, думаю. А, зараз це противники зараз по очкам просто виграють. Так, ну Істок нормально, конечно, стрельнув. Да, Іса добили, остався тільки Ру 251. Ну, я зараз окружаю просто. Ну, з другої сторони, AMX, тут шансів дуже мало. А, ні, AMX він добив, а от зараз ВЗшка його доб'є. Ну, хоча б програли не по очкам.
Ну що ж, поїхали. Я вже ж не знаю, чи я буду тут якусь точку прямо зараз займати, то що можуть мене тут рознести, в принципі. Так, походу ж ніхто не хоче туди їхати, ну ладно, все ж таки я сам туди поїду. Проїжджаємо сквозь стіну. Ну, четверо посередині біля Б, походу. Навіть п'ятеро. Так, точка А є. Ми їдемо допомагати нашим тімейтам, може, шкоду рознесемо. Ну або нас рознесуть теж, як ідея. Добрий постріл. А, все є. Ну, я займу тоді точку Б. А, противників четверо, це проблема така. Велика. Та ну йоли-пали, звідки? А, тут AMX, йоли-пали. О, так, ну ця точка вже під нами. Та ну куди ти ззаді мене заїхав? Але це падлюка, звісно. Та ну як, ну блін, але обідно. Ладно. Це все із-за тімейтів раків. Підводжуючи підсумки, можна сказати те, що українська озвучка в цій грі вийшла доволі кльовою. Та деяким людям з України, які давно перестали грати в цю гру, варто буде все-таки сюди вернутись. Адже ця озвучка вирізняється серед інших, та з нею гра стає більш веселішою, ну і більше мотивації. На цьому поки що все. З вами був я, AXEM. Всім удачі, всім пока.
І всім привіт, з вами AXEM, і сьогодні ми будемо знову грати в World of Tanks Blitz. Блін.